Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Mercedes GLE 400, це офіційний автомобіль, трьохлітровий бензиновий мотор. Дуже класний білий перламутровий колір. Передня частина авто затягнута в бронеплівку, повний привід, надійний автомат. Тачка дуже класно виглядає, потонована, 77 тисяч рідного пробігу, сервопривід багажного відділення, шкіряний світлий салон в охайному стані. Стеля також чистенька. Парктроніки передні, задні, дверні карти також в охайному стані. Є датчики мертвих зон, повний електросклопакет, музика Harman Kardon, електропривід водійського та пасажирського сидіння. Водійське сидіння в охайному стані без зауважень, вентиляції, підігріви, все є, датчики світла, мультикермо з круїз-контролем, жодної помилки на авто нема, штатна мультимедіа з блютузом, двохзонний клімат, пневма, все працює без жодних зауважень взагалі. Друзі, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.